Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.
Леонід Данільчик. Цикл оповідань "Локальна контрабанда". Оповідання "Машина на контролі". Шоня вскочив в бус і гучно гримнув дверима. Звук рознісся сонним кварталом. Ранкове сонце обурено визирнуло за обрію, поглянуло на криво запарковане авто та почало потихеньку вибиратись із туманних простирадл. Владик покривився. Маєш дома льодівню? Ну, то тренуйся на ній двері зачиняти. Ай! Відмахнувся Шоня і тріумфально видав. Маю погану новину і архіпогану. Витримав довгий погляд компаньйона та пояснив. То анекдот. Доктор дзвонить до пацієнта і каже: маю погану новину і... Ну... Владик втикнув першу передачу, і бус поволі покотився. Погана! Ви за три дні помрете, продовжив Шоня і пристебнув пасок безпеки. Пацієнт питає, а яка тоді архіпогана? Я до вас два дні додзвонитися не можу. Оповідач розреготався. Владик, щоб заглушити лемент, увімкнув радіо, вирулив на головну дорогу і серйозно запитав. А серйозно, що там за новини? Шоня вишкірився жовтуватим парканом зубів. Машина під контролем. Їдемо на Шегині. Владик пригальмував. Потрібно було міняти маршрут. Вантажились юні комерсанти в польському Перемишлі, що зручно розташувався всього за дванадцять кілометрів від контрольно-пропускного пункту Шегині-Медика. Але через непомірні черги кооператори завжди робили велике кільце, гнали на північ до ка пе пе Грушів-Будомєж. Свого часу вітчизняні топографи подали облавтодору недосконалі мапи, і укладачі асфальтної дороги не дотягнули до кордону усього якихось п'ять-шість кілометрів. Тож перлись на Грушів лише відчайдухи, що щиро ненавиділи власний транспортний засіб. Справжні герої завжди йдуть в обхід, висунув контраргумент Владик. Хто сказав? Бармалей, пояснив компаньйон та скосився на штурмана. Шоня задумався, пошкрябав підборіддя та наказав.
Передоль на Шегині. Я в суботу генералу в Самборі басейн чистив. Там слово за слово. Ти що, дебіл? Ти розказав нашу тему? Не перебивай, образився Шоня. Генералісимус сказав, що усе впорядкував. Машина на контролі, прем без черги, назад без проблем. Головне встигнути до перезмінки. Владик вивернув кермо, перетнув суцільну смугу та скерувався на Шегині. Після завантаження товару у Перемишлі кооператори повертались теж не найкоротшим шляхом. Зазвичай рухались на південь до Кросценко-Смільниця. Цього разу у пригоді ставав нерукотворний ландшафт. Польські укладачі асфальту свої обов'язки виконували добре, але круті гірські серпантини перешкоджали габаритним фурам прибувати до курортного пропускного пункту. Отож в колейку вишикувались лише буси псевдотуристів із цілими стосами зелених папірців такс-фрі, тобто без податку. Згідно чинного законодавства, нерезидент Євроунії звільнявся від обов'язку платити їй податок на додану вартість. А відповідно будь-який громадянин України, придбавши товар і підбивши відповідний документ на кордоні, отримував право повернути собі кошти у розмірі відповідного податку. І законослухняні громадяни їхали, затарювались, підбивали на кордоні паперки, повертались і міняли пропечатані такс-фрі на хрусткі злоті. Звісно, на резидентів України покладався обов'язок платити своє рідне П Д В, але вояжерам завжди вдавалось протягнути товар без перевищення туристичної норми п'ятдесят кілограмів на пасажира та уникнути оподаткування. Кооператив Владика і Шоні ці нюанси мало хвилювали. Товар вони везли замитнений, а отже сплачували польським постачальникам не брутто, як решта, а одразу нетто, вартість без неприємного податку. Пункт пропуску Кросценко-Смільниця мав, як і усі решта, дві окремі смуги. Червону на сад, тобто замитнення, і зелену для туристів. Через відсутність вантажівок юні комерсанти пролітали повз понурий довжелезний хвіст бусів і зазвичай опинялись перші перед шлагбаумом. Хутко проходили польський митний контроль, нахабно з'їжджали із червоного коридору у зелений та ховали усі папери.
переживали ментальну метаморфозу, і перед українськими митниками поставав уже не комерційний кооператив, а безтурботний туристичний дует, що відвідав сусідню державу виключно заради побутових закупів. Бус уже гнав по трасі на Шегині, але Владик усе ще гризся сумнівами. Як не крути, а лізли вони у шумний вулик, де, крім пропалених контрабандистів, також є велике засилля недосвідчених і вельми знервованих туристів. Обидві соціальні верстви могли скласти певну небезпеку під час сумнівних маневрів. Хоч машина й на контролі, але за межами контрольно-пропускного пункту порушники черги могли вигребти повну торбу гематом. Сонце уже весело усміхалось із чистого неба, коли кооператори сягнули хвоста черги. Владик округлив очі. До кордону залишалось іще кілометра півтора-два. «Вали по зустрічній!» – впевнено наказав Шоня і виплюнув жуйку у вікно. Владик глитнув, але підкорився. Двічі довелось делікатно розминатись із фурою, проте обійшлось без прецедентів і ніхто не намагався вибити бокове вікно. Врешті комерсанти вперлись у шлагбаум на смузі для виїзду. Прикордонник скинув брови та розвів у радісному вітанні руки. Підійшов до водійського вікна, впер у Владика повний здивування погляд і поцікавився. «Дипломатичні паспорти? Панове міністри?» Середина у Владика стиснулась. Рука автоматично втиснула задню передачу. Шоня бадьоро вигукнув. «Машина на контролі!» Брови прикордонника вибрались майже на маківку, і головний убір дещо піднявся на здибленому волоссі. Від такого вияву надмірної шанобливості у Владика всохло в горлі. Нога потихеньку почала відпускати зчеплення, і бус покотився назад. Проте прикордонник відійшов, переписав номер буса і зник у будці. За кільканадцять секунд шлагбаум піднявся, і страж кордону жестом запросив заїжджати. «Ой, мати Василева!» – розхвилювався Владик і, заплутавшись у смугах, заїхав на майданчик для фур. Звернувся до компаньйона. «Що далі? Напевно, треба в звичайний ряд вставати». «Давай почекаємо», – порадив Шоня. Чекати не довелось. Поряд матеріалізувався митник і нахабно відкрив водійські двері. Владик одразу вистрибнув назовні, і салону звично долинуло. «Машина на контролі!»
Я в курсі, пане міністре. Якого пса ви сюди заїхали? Шоня пересунувся на водійське місце і визирнув. Кучерявий митник не сердився, але напускав на себе суворий вигляд. Тут вага для великогабаритного транспорту, оглянув збентежені обличчя кооператорів і гепнув себе долонею по обличчю. Зняв кашкет, втер чоло і додав. На в'їзді в прикордонника треба талон брати. Ой, бля, хором покаялись комерсанти. Йди бігом за талоном. Шоня поскакав крок під скоком до шлагбауму. Митник провів його поглядом, поправив пишні кучері та буркнув на прощання Владику. А ти вирулюй загальну смугу на паспортний контроль. Міністри, курва. Магазин безмитної торгівлі Duty Free потішив двома пляшками елітного пійла по відверто низькій ціні. То єдиний чесний магаз Duty Free, констатував Шоня. Чого? О, пішов запуск, заїжджай, давай, давай! Захвилювався штурман і відповів на запитання. Бо я літав в Єгипет і в аеропорту магазини начебто Duty Free, а ціни як в Гранд-Готелі. А, ну так, в аеропортах тупо дурять народ, погодився Владик та підкотився до будки польського прикордонника. Страж граничний вивчив паспорти. Уважно глянув на Шоню та привітно усміхнувся. Владик теж зирнув на компаньйона, і той потупився. За кілька хвилин вийшов польський митник у жовтій жилетці із написом «Служба цельна» та загрозливо потрусив шуруповертом в напрямку боксів детального огляду. «Цофай ще! Втеди на яме!» Тобто назад, туди, на яму. Владик слухняно здав назад, вирулив і, не глядячи на Шоню, запитав. «Я чогось не знаю?» Штурман мовчав. «Шоню, найби тебе мама на кропиву вистяла, а не на світ Божий народила. Ти тягав сигарети і попався? Тобі мандат впаяли. Коли ти встиг, псячий вилупок?» «Ай!» – відмахнувся Шоня. «То був невдалий експеримент. Добре, що машину не забрали. В того цельника, сука, така сама Тойота, як в мене, і він одразу помітив дивний тюнінг біля багажника. Скільки?» Бус заїхав на яму. Сорок блоків знайшли, двадцять проскочило. Кооператорів висадили із авто, але Владик не вступився. Підійшов до цельника впритул, поклав вказівний палець на біту шуруповерта, чим зупинив завзятий намір розкарячити бус. Прошипів галицькою варіацією польської мови.
Я пану гарантую, że tutaj nie ma żadnej fajki, тобто сигарети. Як пан зналазе, тобто знайде, хоч єднон, то може конфісковать буса. Але нех пан вє, тобто знає, если не зналазе, то мусі поставить каждый вкрент, тобто шуруп, так досконалі на його місце, że niby on i nie był odkręcony, тобто відкручений. Бо я задрочу вашу службу оскарженнями до самої Матки Небесної. Згадка про Діву Марію справила враження. Ентузіазм митника вщух. Він примружено покосився на Шоню. Той безтурботно длубався в носі, перевів погляд на Владика і наказав. «Проше вийщ стат! Natychmiast!» Тобто прошу вийти звідси, негайно. Для дотримання усіх правил етикету польські митники маринували бус майже півтори години. Але транспорт повернули навіть у кращому стані, ніж прийняли. Диви, Владзю, пилюку постирали, павуків повитягали. Сервіс, курва. Отут хреново протерли, порох лишився. Ай-яй! Шоня похитав головою у бік митної будки. Залазь, придурку! Скомандував Владик і запустив двигун. Шлагбаум піднявся і випустив колісний кооператив на пошук нових пригод за межами неньки України. Після отримання товару та усіх необхідних юридичних процедур компаньйони довго штурмували продуктові та шматяні гуртовні. Врешті неохайно закидали вантаж покупками з розрахунком на те, що вміст пакетів природно розтруситься по всьому салону під час подорожі. Створений срач ховав під собою бухти вузької стальної смуги, акуратно замотаної у непримітну повсть. «Може, все-таки на Смільницю?» – запропонував Владик, злизуючи потічок талого морозива із вафельного стаканчика. Шоня зирнув на телефон. «Нормально, ще встигаєм. До перезмінки вліземо. Давай на Шегині. Тут, блін, раз і вже вдома. А то ще петляй по польських серпантинах, а потім по наших селах. Під ранок припремось. На Смільниці нас усі знають, там бетону все буде глянц, а тут зміїне кубло. Машина на контролі, Владзю, не сци окропом, колінка ошпариш. Владик оглянув коліна, зітхнув, всунув в рот залишки десерту та кивнув компаньйону, щоб той зайняв штурманське місце.
Кооператори в кілька хитрих маневрів і, скориставшись сном дальнобійника, втиснулись десь у середину черги. Шоня щиро пошкодував, що накладений на машину контроль діє лише на теренах України. Час бігав, а колейка заледве сунулась. Владик помітно нервував. Шоня регулярно гасав у бідронку по смаколики. «Хлопці, на підсадку не треба?» Бабусі уже випродали занесені через піший перехід папіроси і тепер пропонували популярну послугу. За скромну оплату вони займали місце у бусі і таким чином легалізували п'ятдесят кілограм товару, дозволеного на одного пасажиру-туриста. Водію-самітнику із завантаженням в три сотні кілограм потрібно було виловити ще п'ять бабусь, і він без зайвих клопотів уже міг дістатись батьківщини. Щоправда, за оформлення на пасажира такс-фрі знімалась додаткова оплата. Ціноутворення обумовлювалось виключно швидкістю руху у смугах. Зелений пас під табличкою «Нічого до митного декларування» просувався значно швидше, ніж коридор із заголовком «Такс-фрі» – зврот ВАТ, тобто повернення П Д В. «Ні, дякуємо, бачте, ми на сад стоїмо». «Та то таке», – підморгнула стара, наче знаючи усі хитрощі кооперативу. Владик пригадав, як митник змусив його знімати дверцята із морозилки, бо вона важила шістдесят кіло. Хоч у бусі було ще два пасажири, але згідно закону на кожного туриста має бути окремий вантаж. Не можна вести один суцільний центнер на двох, потрібно його розпиляти навпіл. Звісно, митник просто прискіпувався, бо мав паскудний настрій. Та, як би там не було, довелось розкорковувати новеньку льодівню у бляклому світлі повні. Спогади обірвав запуск машин. Ряд рушив, і Владик реально збентежився. Фура залітала одна за другою, а Шоня ніде не проглядався. Бус добрався до піднятого шлагбауму та зупинився. Потужний сигнал позаду попередив, що зволікань ніхто не терпітиме. Від будки стража граничного відділився Шоня. Проскакав між авто та впорхнув у бус, що уже набирав швидкість. «Ти що там, хербату?» Тобто чай. «Зі стражником сьорбав». «Ай!» – відмахнувся Шоня. «Так, про життя балакали». Владика вражали комунікативні здібності штурмана, інколи навіть лякали. Заїхали на вагу. Шоня оперативно вистрибнув та побіг здавати документи. Проте цельник висунув у віконце голову і прогарчав на веселого стрибуна. «Где бегнеш? Прошу сесть в самоход!» Тобто, куди біжиш? Прошу сісти в автомобіль.
Але в тенди-бенди перегруз, ляпнув Шоня, і Владику одразу хотілося вийти та вліпити йому по загривку. Замість відповіді віконце зачинилось. Шоня вирішив не чекати грізної появи митника і хутко сховався у кабіні буса. Що за лажа? Обурився до Владика. Там та в Кросценко цельнічка завжди казала, щоб один вилазив. Тоді більше товару можна провести. Владик не відповів. Повільно наїхав передньою віссю на вагу, а задньою спробував хутко проскочити. Проте цей маневр був добре відомий службі цельній, і переважуватись довелось тричі, доки кооператив не накатав собі штраф на двісті злотих. Уже виплативши контрибуцію і оформивши документи, Владик сумно зауважив. Це не лажа, Шоню. Шегині – це осине гніздо. В Кросценко курорт, гори, річки, люди привітні, доброзичливі. Ай! Шоня відмахнувся та вказав дорогу. Нам правіше, правіше, ага. Владик вирулив із червоного коридору на нейтральну смугу. Почав клинитись у зелений пас. Ряд рухався, та ніхто не пускав. Владик додав нахабства, але навіть загроза зіткнення ситуацію не змінила. Добігала восьма вечора, і за кільканадцять хвилин мала початись перезмінка. Кооператори занервували. Від українських митних будок скотилось кілька пузатих водіїв. І з голосним шепотом «Давай, давай!» прострибали повз авто і зникли у своїх бусах. Зелений ряд ожив дивакуватим рухом. Частина транспорту почала тіснитись до узбіччя праворуч, інша утворювати нову смугу лівіше. Бус комерсантів мимоволі опинився в рухомому каравані. Пішов шалений запуск. Машини затримувались на одну-дві миті на паспортному контролі та пролітали митницю. Шоня висунувся у віконце із паспортами на поготові, але зустрів гострий темний погляд. Митничка відкинула смолисто-чорне пасмо, зирнула на номер буса. Звірила зі списком, випурхнула із будки і скомандувала. «Відкривай!» Бокові дверцята блискавично відчинились. Пильне, досвідчене око одразу визначило призначення штучно створеного безладу. Митничка розкидала шмаття та вказала на замотане у повсть кільце стальної смуги. «Яка вага?»
Сорок кіло, щиро збрехав Шоня. Хоча це не мало принципового значення, кількість колечок дозволяла скласти чотири олімпійських символи, а по нормі не проходило навіть одне окремо взяте. На червоний коридор! Вирулюй! Машина на контролі! Кволо заперечив Шоня і одразу зрозумів, що перезмінка уже відбулась. Вирулюй на вагу! Фактури де? Це питання кооперативний комунікатор вирішив поки що проігнорувати. В будь-якому разі сплачувати П Д В доведеться не від вартості, вказаної у фактурах, а від тієї суми, яку самі митники начаклують. У стражів держскарбниці був спеціальний чарівний каталог із космічними цінами на усі відомі на планеті товари. Перелік та вартості затвердив особисто прем'єр-міністр, тож достовірність даних не викликала жодних сумнівів. «Що?» – спитав Владик, коли Шоня з'явився у проймі відчинених дверцят. Питання прозвучало, наче вирок. Штурман зрозумів, що наступною фразою мало бути саркастичне «машина на контролі», але компаньйон ввічливо стримався. «Рани господні!» – скривився Шоня. «Нам зараз П Д В намалюють, що шуба завернеться, а ще мито приклеять відсотків десять, е, по максимуму. І штраф, може навіть не один». Владик машинально вимовляв слова, а подумки лихоманково вирішував, чи видобувати фактури, чи до останнього клеїти горбатого дурня. Після спроби оминути митний контроль і проскочити на халяву, фактури визнають нікчемними та фіктивними. Митниця може передати службі цельній інформацію, і польські постачальники отримають добру пригоршню неприємностей від своєї влади. Комерсанти перезирнулись і невербальним голосуванням єдиноголосно вирішили брати весь удар на себе. Рушили до будки митників. Проте Шоня так і не з'явився за буса. Владик не став зволікати, постукав та зайшов. Митничка підняла голову, ошпарила поглядом і повернулась до заповнення документів. Мовчали. Повз віконце швидко рухався потік бусів. Владик зрозумів скоєну помилку. Вони випадково влізли у затверджений караван. Запланований чужий караван. За таке нахабство їхній скромний кооператив общипають, як гусей на подушки, внесуть у чорний список та помітять трьома червоними галочками.
Навіть після виплат усіх контрибуцій, зміни прізвища та гендерної приналежності, його і Шоню шмонатимуть до кінця життя на усіх кордонах та в усіх аеропортах. Шмонатимуть ретельно, з прискіпливим оглядом анального проходу і новонабутої вагіни. Каравани йшли виключно або на початку, або на завершення зміни. Втрачати було вже нічого, і Владик спитав. А перезмінка вже була? Була, спокійно відповіла екзекуторка, і в голосі її почулись медово-перчені нотки канцелярського садизму. Примарна надія на порятунок розтанула у півмряці митної будки. Останній бус промайнув. Огляду відкрилась романтична сцена. Шоня вужом вився довкола кучерявого митника. Буквально втирався в його мундир, а захисник державної скарбниці ніяково та втомлено намагався вибратись із липких обіймів повсюдного восьминога. Врешті психанув, вилаявся, і щупальці Шоні одразу повисли мертвими лозами. Митник зняв кашкет, поплескав ним по долоні. Ще мить повагався і все ж пішов до будки. Двері прочинились. Кучерявий без церемоній звернувся до своєї колеги. «Відпусти тих двох міністрів. Вони в мене на контролі». Митничка із зацікавленням підняла брову і мовчки довго дивилась на несподіваного візитера. «Я знаю, що моя зміна закінчилась». Митник похилив голову набік, ніжно усміхнувся і м'яко попросив. «Марино!» Марина усміхнулась навзаєм. Блиснув акуратний рядок дрібних акулячих зубчиків. Владика пробило струмом. Митничка взяла паспорти, внесла в систему дані, підбила печаткою талон і повернула документи оторопілому комерсанту. «Не забудьте в чорного і прикордонника пропечатати», – нагадав Кучерявий, пам'ятаючи про недолугість своїх протеже. В бусі уже чекав Шоня. Штурман сумно глянув на компаньйона і промовив. «Рушаймо!» «Чекай!» – буркнув Владик, усе ще оговтуючись від переляку. «Може, треба буде чогось там...» «Не треба буде. Це подружжя». Владик боязко зирнув на будку митників і глитнув. «Гостра кобіта, уф, з перцем! Вогонь!» Шоню пересмикнуло не то від бажання, не то від страху опинитись у матріархальному шлюбі. «Дай талон, он чорний йде!» Вхопив папірчик і поспішив до представника служби по боротьбі із контрабандою.
Підтримайте наш канал на канапі. Підпишіться.